Засідання виконавчого комітету Шосткинської територіальної громади про стан виконання бюджету,
За перше півріччя двадцять другого року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі триста п'ятдесят один і три мільйона гривень, що становить п'ятдесят чотири відсотки до річного плану. Видаткова частина бюджету склала двісті сімдесят два і шість мільйонів гривень.
про зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян.
У зв'язку із збільшенням кількості загиблих захисників України, які є вихідцями з нашої громади, і збільшуються витрати з місцевого бюджету на відшкодування за надані комунальні послуги сім'ям загиблих. У нас було таких сімей до двадцять четвертого лютого тринадцять, на сьогоднішній день уже п'ятдесят три. І тому ми просимо збільшити фінансування по програмі.
Таке рішення приймаємо, додаємо фінансування. Ми повинні допомагати всім, чим можемо. Про тарифи на теплову енергію.
Рішення щодо тарифів на теплову енергію, які виробляються за допомогою альтернативних видів палива. У нас є чотири таких підприємства, але свої розрахунки подав Сантехсервіс. Вони займаються опалюванням бюджетної сфери. На даний час діючий тариф по даному підприємству дві тисячі чотириста шістнадцять гривень двадцять дев'ять копійок за одну гігакалорію, а проект рішення три тисячі сто п'ятдесят три гривні шістдесят шість копійок. По іншим підприємствам вже в минулому опалювальному періоді був встановлений тариф три тисячі сто вісімдесят три гривні дев'яносто вісім копійок. Тому прошу розглянути та підтримати.
Я звертаюся до членів виконкому, Сантехсервіс, я не за-, не заперечую, мабуть, давайте приймемо таке узгоджене рішення. Зберете дані, і ми затвердимо потім цим рішенням і для дру-, двох других теплоснабжаючих підприємств. Нема заперечення членів виконкому, щоб тим двом теж додати, щоб уже одночасно прийняти рішення і були зацікавлені всі в альтернативних видах палива. Тому я пропоную доопрацювати. Про підготовку закладів освіти Шосткинської територіальної громади до навчального року.
Мережа закладів у нас збережена, досягнення у нас є і підготовка укриттів до закладів освіти для того, щоб прийняти бажаючих учнів до закладів освіти, проводиться, проводиться колосально, виділили кошти, все це вказано в інформації.
Скажіть, як будуть учитись діти?
Кожен заклад освіти, крім одного, де ми не можемо організувати змішане навчання, визначився з тим, що він зможе прийняти до свого закладу по п'ятдесят учнів одночасно.
Це буде змішана форма роботи відповідно до бажання батьків здобувачів освіти. Якщо ситуація в країні чи в громаді погіршиться, то ми змішану форму навчання переведемо повністю на дистанційне. Укриття готуються, деякі укриття вже готові.
Про присвоєння комунальної організації Шосткинська міська станція юних натуралістів нової назви.
Начальником управління освіти подано подання про присвоєння комунальній організації Шосткинська міська станція юних натуралістів Шосткинської міської ради Сумської області імені Сергія Корнієнка з метою увічнення пам'яті про його як особу, що зробила значний особистий внесок у розвиток позашкільної освіти Шосткинської міської територіальної громади.
Корнієнко Сергій, відома людина. Основна задача, щоб цей заклад працював на новій основі і з тими принципами, які Сергій Корнієнко не вспів втілити в життя. Я б запропонував назву таку: «Екоцентр Корнієнка».
Прошу підтримати ще один проект рішення, підготовлений управлінням освіти, про затвердження проекту «Капітальний ремонт частини даху та заміна вікон Шосткинського навчально-виховного комплексу «Школа шість» дошкільний навчальний заклад». Ми щойно сьогодні отримали експертний звіт. Всього вартість проекту один мільйон чотириста тисяч дев'яносто п'ять гривень. Школа номер шість постраждала внаслідок ракетного удару, і ми її подаємо на проект в рамках програми з відновлення України.
Звернулися до обласної державної адміністрації з проханням включити цей об'єкт у план відбудови в цілому по Україні. Займався Ярослав Щасливцев цим питанням, і вийшло, що держава сприйняла цей проєкт, і нам треба затвердити проєктно-кошторисну документацію.